Жмеринський ЦНАП – один з кращих в Україні. І сьогодні він відзначає 10 років. Центр надання адміністративних послуг по вулиці Училищна, 9 розпочав свою роботу у 2013 році і нині надає майже 500 послуг за 21 напрямком. З кожним роком центр удосконалює якість надання послуг для населення і сьогодні вважається одним з кращих в Україні. В серпні цього року саме в Жмеринському ЦНАПі запрацював другий в Україні пункт експертного дослідження транспортних засобів, де фахівці експертної служби МВС перевіряють автомобілі та реєстраційні документи на ідентичність і надають висновок судового експерта для подальшого оформлення автомобілів. Це дає можливість оформити будь-який транспортний засіб від 15 до 20 хвилин.
Найпопулярнішими послугами є на сьогоднішній день це оформлення паспортних документів. За 2023 рік було оформлено майже 2800 паспортних документів, послуги з реєстрації місця проживання, видача довідок, витягів, їх було оформлено майже 8 тисяч у нашому центрі надання адмінпослуг. Послуги з реєстрації речових прав. Такими послугами скористалися майже 2200 громадян нашої територіальної громади. Послуги з реєстрації юридичних фізичних осіб, 830 їх було надано. І послуги з Держгеокадастру, 3400 послуг. Ну і новою, дуже популярною послугою в нас є послуга реєстрації транспортних засобів. За дуже невеликий час, короткий, коли ми отримали все необхідне обладнання, яке відповідає усім нормам і стандартам, якими користуються сервісні центри МВС України, на цьому обладнанні у нас було надано 2800 послуг. Тобто жмеринчани наші, їм не потрібно нікуди їздити, вони безпосередньо їх отримують у нас, тому що у нас з'явився і експерт, який робить огляд транспортних засобів. За 4 місяці він зробив майже 380 оглядів.
В ЦНАПі можна отримати будь-яку довідку чи витяг з реєстрів, здійснити реєстрацію місця проживання, оформити паспорт громадянина України або закордонний паспорт, здійснити реєстрацію речових прав, відкрити підприємницьку діяльність, переоформити водійське посвідчення чи зареєструвати будь-який транспортний засіб. Популярною послугою також є комплекс послуг «Є малятко», коли за однією поданою через інтернет заявою батьки можуть зареєструвати народження дитини та отримати до 10 державних послуг від різних органів влади, потрібних при народженні дитини. У цьому році в ЦНАПі також запрацював пункт інформаційної підтримки підприємців та інформаційного сервісу «Ветеран». Усім, хто планує розпочати підприємницьку діяльність або вже давно в бізнесі, можуть надати безкоштовні консультації, а також допомогти написати власний бізнес-план для одержання грантової підтримки. В ЦНАПі працює електронна автоматизована система керування чергою відвідувачів із голосовим супроводом.
Клієнта з чеком 11. Прохання підійти до робочого місця 1.
Вільний доступ до інтернету та місце для самообслуговування в Дія-центрі. Є можливість оплатити послугу через платіжний термінал, а також скористатися дитячою кімнатою відпочинку. Тут створили сучасний, комфортний, а головне доступний для всіх категорій населення простір надання адміністративних послуг. В холі представлені роботи талановитих вихованців Центру позашкільної роботи, з якими відвідувачі можуть ознайомитися під час очікування своєї черги. До речі, учасники бойових дій, наші захисники і захисниці можуть користуватися послугами поза чергою. Відвідувачі мають змогу залишити свій відгук про систему обслуговування клієнтів, але у скринці довіри тут немає жодного негативного відгуку.
Ми придбали квартиру і хочемо зняти з реєстрації попередніх власників. Обслуговував прекрасно, все сподобалось, все швидко, так як заплановано.
Мені треба було узнати за реєстрацію. Все хорошо, я дуже рада. Девочки, да, девочки очень компетентные, молодцы.
Дуже гарне обслуговування, дуже ввічливі дівчата. Прийшла за довідкою про витяг земельної ділянки.
Як довго по часу вам довелося чекати?
Дуже швидко. Обслуговують швидко, да?
Колектив центру постійно працює над самовдосконаленням, проходить навчання і тренінги щодо підвищення якості надання послуг та розширення кількості послуг. Впродовж 2023 року ЦНАП надав для населення більше 24 тисяч адміністративних послуг, а надходження до державного і місцевого бюджетів становлять понад 11 мільйонів гривень. За словами начальника Центру надання адміністративних послуг Олександра Ковальського, з нового року ЦНАП планує перейти на шестиденний робочий день і скористатися послугами жителі громади або мешканці будь-якого регіону України зможуть також в суботу.
В наступному році ми стараємося, працюємо, і в 2024 році ми будемо змінювати наші стереотипи принципів надання адміністративних послуг для того, щоб кожному жмеринчанину було зручно. І ми запроваджуємо нову систему, якщо вона буде популярною, вона буде працювати надалі. Те, що ми будемо працювати в суботу. Реєстрація транспортних засобів, реєстрація місця проживання і це одна із найпопулярніших послуг – це отримання ID-картки та закордонного паспорту громадянина України. І безпосередньо біля цього всі адміністратори по черзі будуть в суботу працювати. Так що усі послуги, які ви сьогодні бачили, вони будуть субота через суботу працювати. Але три послуги будуть працювати кожної суботи.
Отримати консультації або записатися на одержання послуги можна через чат-бот в телеграм-каналі або за телефонами, вказаними на екрані.